Доброго ранку, гарного дня та всім чудового настрою! Діти, в житті кожної людини найважливішим є родина. Це найближчі, найрідніші люди, яких ми дуже любимо, які дарують нам любов, тепло, турботу, ласку та завжди приходять на допомогу в різних ситуаціях. Давайте зараз вивчимо вірш «Дорога родина» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте уважно вірш. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Діти, тепер давайте разом зі мною, дивлячись на картинки, повторимо цей вірш. Почали. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Шановні батьки, вивчіть, будь ласка, вірш разом з дітьми та надішліть відео. Любіть і цінуйте щастя. Воно народжується в сім'ї. Що може бути сім'ї дорожче на цій казковій землі? До побачення!